Чотирьохрічна Марійка старанно робить піцу. Це одна із справ під час заняття з дітками з ДЦП. У благодійному фонді «Місія в Україну» дівчинка уже рік. Мама каже, за цей час уже помічає зміни.
До приходу в місії вона не стояла біля опори, не піднімалась сама, не сиділа сама, вона стала більш така кмітливіша, більш самостійніша.
Так щорічно лікування у фонді проходять сотні дітей. Для малечі тут є усі необхідні спеціалісти – від реабілітолога до невролога та стоматолога. Утім, через війну надавати допомогу фізично можливості не було. Певний період послуги людям надавали онлайн.
На початку десь, мабуть, 50% працівників на кілька тижнів дійсно евакуювались, але дуже швидко всі повернулися. Так само і клієнти. Частина клієнтів наших виїхала і навіть зараз до сьогодні знаходиться за кордоном.
Зараз «Місія в Україну» відновила повноцінну роботу.
За 22 рік ми 332 діткам оказали 5511 допомог медико-соціальної реабілітації. Це фізична терапія, сенсорна терапія, поведінкова терапія, альтернативне спілкування, послуги психолога та логопеда, а також групові заняття діток. Це дошкільне виховання, підготовка до школи, школа життя і християнська етика. Всі ці програми вони діяли як у 2021 році, так і у 2022 році.
Під час війни, розповідає віце-президент фонду, свою увагу вони сфокусували на наданні гуманітарної допомоги підопічним та підтримці Збройних сил. Так, «Місія в Україну» передала 3 мільйони гривень для потреб військовослужбовців та понад 120 тонн гуманітарної допомоги тим, хто її потребував.
З початку повномасштабного вторгнення Місія в Україну кожного дня обслуговувала наших пацієнтів. Спочатку ми сфокусувалися на наданні психологічної, емоційної і гуманітарної допомоги. Це те, чого найбільше потребували наші клієнти. Допомога з евакуацією, допомогою продуктами і інші послуги. А з вересня місяця у нас була можливість продовжити, верніше, нашу реабілітацію. Ми знайшли приміщення з укриттям.
Також у фонді допомагають жінкам, які зіштовхнулися з небажаною або незапланованою вагітністю.
Ви знаєте, результатом нашої діяльності це 407 діточок, які народилися в 2022 році, попри складні сімейні обставини і війну. І сьогодні вони радують своїх матусь.
Своєю історією вагітності поділилася і Наталія. Каже, народжувати вагалась через війну в країні, бо ж і так родина велика, мала трьох дітей. Але Даринка таки з'явилася на світ четвертою.
Я звернулася, будучи вагітною, на шостому місяці вагітності. Війна, тяжко було, переживала дуже. Звернулася сюди. Мені тут дуже допомогли морально.
Допомогою, ліками. Всі у нас усе з'явилася Даринка. Кожен місяць ми отримуємо допомогу і психологічну, і так я можу поговорити і ліками, і продуктами, всі нам допомагають.
Водночас надають допомогу у фонді і онлайн, бо ж багато підопічних були вимушені поїхати за кордон. Та відстань не стає на заваді у реабілітації дітей.